Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати ампельну петунію на постійне місце. У мене постійне місце – це кашпо або балконні горщики, так як в мене тільки балкон, і я всю свою петунію висаджую на балкон. Це в мене ампельна петунія, яка була посіяна на початку січня. Зараз березень місяць, і дивіться, яка тут гарна петунічка. Її вже спокійно можна садити, дивіться, яка вона пишненька. Вона така низенька, вона не витягнута. Вони в мене стоять під лампами, і вони не витягуються за рахунок цього. Тайдали, опера, шоки, шоквейви, всі ось такі петуні ампельні саджаються у великій ємкості. Чим більше в них горщик, тим краще. Багато навіть я бачила, як показують, їх саджають взагалі в відкритий ґрунт. У мене найбільший горщик – це ось отакий, тому що в мене, так як це кашпо і на балконі, в мене багато місця нема. Беру горщик, я на в горщиках дірочки не роблю, тому що балкон під нами сусіди, щоб, якщо, не дай Бог, я перелила, щоб в мене воно не капало сусідам на голову. На дно обов'язково ложу керамзит, це дренаж. Скільки дренажу я кладу? Ось бачите, такі пиптики є в горщику, от якраз їх засипаю. Ґрунт для петунії на постійне місце я беру з-під листових дерев. Три частини ось такого з-під листяних дерев і одну частину сухого перегною. У нас там я беру з-під акації. З-під акації мені дуже подобається. Єдине, що періодично в мене проростає ця акація, і коли в горщику мені, ну, періодично доводиться її виривати. Все це дуже добре перемішала. Так як я два дні тому ми її, її накопали, я її занесла, і вона в мене дві доби постояла в квартирі, щоб не саджати в холодний ґрунт. Я беру в горщик на керамзит, насипаю цю суміш. Ну, ґрунт же, свій готовий ґрунт. Дивіться, ви можете купувати субстрат, але перевага ось такого ну, ґрунту, що ви самі, от бачите, про що я казала, акація, бачите, от проростає. Перевага в тому, що цей ґрунт не так сильно висихає, покупний дуже швидко просихає. Якщо, от, наприклад, як у мене, це прямі сонячні промені цілий день зранку до вечора, то для мене ось такий ґрунт – це ідеально. Я її трошечки пролила, ну, перед пересадкою. І дивіться, я обов'язково Ну, для чого це я роблю собі? Тому що, щоб я потім не повторила і не посадила собі ще один. Я хочу, щоб вони були різні петунічки. Так. Уже ще трошечки і вже починає кільце робитись кореневої. Все, тепер я ось так її ставлю. Бажано, ось, я не знаю, видно вам чи ні. Бачите, усі такі листочки прибрати. Ну, щоб тут у вас було все чистенько, гарненько. Ось так по колу насипаю цей субстрат. І дивіться, в мене десь залишилося доверху ще там сантиметри три. Я беру тепер звичайний річковий пісок і роблю ось отакий один шар піску. Десь, ну, ну, скажімо так, десь пів сантиметра. Це запобіжний засіб для того, щоб пісок забирав лишню вологу. От, наприклад, знаєте як, ви полили, у вас волога петунічка, і пішов дощ, може потрапляти на мої горщики. І пісок – це як додатковий у нас дренаж, тобто, щоб він забирав вологу, якщо буде зайва. І зверху тепер засипаю, тепер підсипаю цей же ж ґрунт під кущик, піднімаю всі гілочки. І тепер ми її трошечки ось так притрамбували і знову, бачите, я притрамбувала і мені треба підсипати. Чому я не повністю засипала горщик? Я так роблю. Я не знаю, можливо, ще хтось так робить, але влітку, коли в мене це кашпо висить, я трошки вище рівня очей висить, і я коли поливаю, я просто підняла і налила туди водичку. І я не бачу, і знаєте, як і буває, якщо буде впритик ґрунт, ну, тобто по бортики нашого горщика, ви наливаєте, особливо коли пересохла у вас сильна петунія, він буде просто виливатися, литися на землю, тобто, щоб була водичка. А так, якщо навіть він буде сильно пересохший, ви налили водичку, вона трошки постоїть і впитається вона, тобто це бортики тільки для поливу, для водички. Зараз вона буде в мене стояти на поличці, а потім я її просто буду, от, коли у нас буде денна температура, вже, знаєте, я буду знати, що там п'ятнадцять-шістнадцять градусів буде в день, я її буду виносити і на ніч заносити. Тобто, виходить, в квітні місяці в мене вже, я потім буду, вже коли вона постійно буде і вночі буде тепло, і можна буде її залишати і на ніч, у мене буде квітуча, гарна ампельна петунія. Це коли, знаєте, в квітні місяці продають уже великі такі гарні шари. От мені завжди так хотілося повісити вже гарну квітучу рослину. Поливаю рідким укорінювачем і ставлю поки що на поличку з додатковим освітленням. Але вже можна було б спокійно ставити на підвіконня, тому що вже світла їм би вистачило. Але в мене немає місця.
Ну що ж, не робіть моїх помилок, дивіться, винесла на вулицю, і вона вже була на вулиці дня три-чотири, але не було прям такого сонечка в нас. І як тільки з'явилася сонечко, дивіться, як вона погоріла. Це перші листочки, а тепер, бачите, ростить новенькі, все нормально. В той час, коли ось цю, це на продаж, вона е, була в тіні, я її винесла, але так, щоб в тінючку, щоб вона не була цілий день на прямих сонячних променях. Той самий сорт, дивіться, ну, тобто, бачите, ніжна така. Ось цю винесла, в їй взагалі хоч би хни, нічого, все в неї гарно. Дивіться, вже квітне. Ну, я зараз це все відріжу, бо я перші квіточки завжди відрізаю. Дивіться, бачите, теж жовтенька, в неї все добре, але ось ця погоріла. Так що не робіть моїх помилок, дивіться, адаптуйте. Бачите, кожен сорт індивідуальний, в когось ніжніші листячко, в ніжне листячко, а в когось більш стійке до сонячних променів. Але все одно вона одійде, нічого страшного, все в неї буде гарно.
Ну що ж, дивіться, як моя красуня квітне. Видно ось ці листочки, які були трошечки підгорівші, але все одно вона квітне. І дивіться, це повинна бути, в неї квіточка повинна бути з біленьким такими вкрапами. Але ось, бачите, тільки-тільки потрошки починається. Бачите, вже трошки полосочка. Я вже знаю, минулого року так само в мене було. Перші квіточки були фіолетові, а на, вже потім вони почнуть давати біленькі кольори. Буде вона гарненька. Вона і так гарненька, мені дуже подобається. Я всім бажаю гарних, пишних петуній, здоров'я, мирного неба. Все буде добре і все буде Україна. До побачення!